Ну, добрий день, добрий день, everybody. Ви на каналі ай ті Паляниця. Одна з великих проблем для користувачів Linux – це знайти ідеальний і відповідний базовий додаток, щоб розкрити свій творчий потенціал. Adobe Creative Cloud залишається найпопулярнішим вибором для цифрових художників та творців загалом. Від веб-дизайнерів до, там, наприклад, редагування пі ді еф документів. Однак Adobe має свої мінусики. А одна з найбільших проблем полягає в тому, що його програми недоступні для Linux. З огляду на це обмеження, я, трішки покопавшись між різними програмами, вирішив зняти для вас ролик про програми, які є альтернативними продуктами від Adobe. Що це за програми та як їх встановити, ми зараз і розглянемо. Дуже детально я не буду розглядати кожну програму. Якщо ви хочете більш детально розглянути якусь з них, то ви напишіть мені в коментарях. А просто як їх встановити та що це за програми в трьох словах. Тож підписуйтесь, ставте вподобайку, ви на каналі ай ті Паляниця. Погнали! Я буду вам розказувати про сам процес, про програму, а ви будете дивитись на екрані, як та чи інша програма буде встановлюватись. Почнемо ми з програми для редагування зображень як альтернативі Photoshop GIMP. GIMP – це безкоштовний кросплатформений редактор зображень з відкритим програмним кодом, який широко використовується для редагування зображень та маніпулювання ними в Linux, Windows та інших операційних системах. Але користувачі Linux можуть виконувати певні завдання, такі як перетворення форматів файлів зображень, безкоштовне малювання, форматування файлів та багато іншого. Графічний редактор випущено за ліцензією джі пі ел три. Підтримує GIMP безліч складних інструментів, які роблять творчу роботу ілюстраторів, дизайнерів, там, фотографів легкою, ефективною та елегантною. Він пропонує безліч варіантів налаштування, а також сторонні плагіни, щоб дати вам творчу перевагу. Якщо ви хочете подивитись, що вміє Photoshop те, чого не може GIMP, тоді пишіть в коментарях про це, і ми обов'язково розглянемо відмінність Photoshop від GIMP і навпаки. Inkscape – одна з найкращих творчих альтернатив Adobe Illustrator. Це безкоштовний редактор радіальної графіки з відкритим програмним кодом, який не тільки знаходиться під ліцензією джі пі ел, але також корисний для створення векторних зображень у форматах радіальної графіки, що масштабується.
Будьте впевнені, навіть якщо ваша рентгенограма в іншому форматі, ви можете імпортувати або експортувати зображення в різних форматах за допомогою Inkscape. Для створення рентгенограми вам знадобляться деякі такі примітивні векторні фігури. В іншому випадку вам, можливо, доведеться самостійно створити такий список фігур, ну там, наприклад, не знаю, спіраль, прямокутник, затемнення, там, ну, чи інше, що дійсно відрізняє воно Inkscape від цього Adobe Illustrator, так? То це список різних попередньо розроблених таких форм та три де-блоків, які роблять весь процес ілюстрації гладким та легким. Inkscape також дозволяє відстежувати та відбудовувати растрову графіку. Ну, щоб ви могли легко створювати радіальну графіку, наприклад, за допомогою зображень чи інших джерел. Користувачі Linux можуть скористатися додатковими функціями обробки зображень, такими як поворот, масштабування, нахил, ну і таке подібне. Коли ви говорите про альтернативи Adobe InDesign, ви побачите, що Scribus як очевидний вибір. Scribus – це просто безкоштовний настільний видавничий додаток з відкритим програмним кодом для Linux. Він створений спеціально для макетів. Ну, якщо вам там подобається створювати інтерактивні та анімовані пі ді еф-файли, там, то вам дуже сподобається ця платформа. Якщо ви працюєте у сфері засобів масової інформації, наприклад, так, то вам сподобається ця платформа як створення плакатів, брошур, там, інформаційних бюлетнів. Ну, Scribus – це супер варіант. Ця програма випущена під ліцензією General Public License, яка підтримує його оригінальні версії під Unix, macOS, о ес два, бі сі ді і в тому числі Linux. Ну, дуже, дуже крута програма. Одне з найскладніших завдань, як на мене, так, то для користувачів Linux це створення відеороликів. Ну, як ви знаєте, в Adobe є такий престижний продукт, як Adobe Premiere Pro. І, на мою думку, найкращою альтернативою в Linux є OpenShot. Це ідеальне рішення для вирішення проблем зі зйомкою та редагуванням відео. Е, ну, це безкоштовний додаток на платформі з відкритим програмним кодом, який підтримує такі функції, як, наприклад, там, відеоефекти, звукові хвилі, анімацію, ключові кадри, уповільнений рух, е, не знаю, якісь тимчасові ефекти, так? І це все в одній платформі. Тобто не, не треба нікуди лізати. Базовий звук у програмі, наприклад, підтримується бібліотекою JUCE, а функції редагування відео реалізовані libopenshot, бібліотекою на платформі C плюс плюс.
Інтерфейс користувача простий для розуміння. І, до речі, OpenShot підтримує більше сімдесяти мов. Ну, це дуже великий плюс як для такої програми. два де-анімація ніколи не була складною для користувачів Linux, завдячуючи Synfig. Synfig – один з перших конкуруючих додатків. Популярні функції цієї основної програми залучають користувачів Linux, тим більше, що вона пропонує безліч функцій, починаючи від векторів і кісток і закінчуючи розширеними елементами керування, ну, наприклад, там, шарами або там, фільтрами, так? Ці функції роблять його чудовою альтернативою Adobe Animate для Linux. Просто Adobe Animate неможливо встановити в Linux. Градієнти забезпечують м'яке затінення ваших фотографій, так, що заощадить багато часу та зусиль. У дизайнерів не буде клопоту з розтушовкою, ну, про це все подбає Synfig. Ці ефекти в реальному часі працюють з ейч ді ар фотографіями навіть. Якщо ви хочете побачити огляд на програми для роботи з анімацією, то пишіть про це в коментарі, тому що е, програм є дуже багато і дуже цікава тема. Якщо ви займаєтесь анімацією, то я з задоволенням зніму для вас огляд кращих анімованих програм, так? Е, Darktable. Ну, це програма для робочого процесу фотографій з відкритим програмним кодом, який управляє цифровими негативами в базі даних. Програма допомагає покращити ваші необроблені фотографії. Ну, це хороша альтернатива Adobe Lightroom. Darktable – це продукт, спрямований на покращення робочого процесу фотографа, е, так би мовити, під час обробки та спрощення великої кількості необроблених зображень. Ну, це більше програма підходить для фотографів. Ну, якщо ви не фотограф, то, напевне, ви навіть і не будете розуміти, для чого вона призначена. Ardour. Ardour – це безкоштовний додаток для запису звуку, який працює і у Windows, і у macOS, і у FreeBSD, ну і, звісно ж, в Linux. Беручи до уваги, що Adobe Audition дуже популярний додаток як звукова робоча станція, він, на жаль, несумісний з Linux. Найкраща альтернатива – це Ardour, яка була розроблена Полом Девісом, котрий творив чудесії з розробниками аудіо, які використовують дистрибутиви Linux. Ardour – це одне з найкращих рішень для звукорежисерів, редакторів, саундтреків, музикантів та композиторів. І діджеїв теж, наприклад. Ну, я так думаю. Яким потрібна от своя аудіоробоча станція. Це ідеальне рішення буде, як на мене.
За допомогою програм для редагування P D F-файлів користувачі можуть створювати ідеальні документи з можливістю одночасного редагування. Незважаючи на те, що Adobe Acrobat – це ідеальний додаток для цього, так? Однак у користувачів Linux завжди виникають з цим проблеми, тому що Adobe несумісні. От вони несумісні з Linux. І користувачі Linux знайшли необхідну втіху в програмі Master P D F, яка є близькою альтернативою Adobe Acrobat. Ця програма дозволяє редагувати тексти та сторінки P D F під час додавання та редагування певних закладок відповідного файлу. Master P D F також допомагає конвертувати файли X P S у P D F за буквально декілька кліків. Ну що ж, шановні підписники, я радий, що ви додивились до кінця. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, це для мене дуже важливо. І я вам дякую за перегляд. Ось таке у нас коротеньке відео про наші програми як альтернатива Adobe. Ви були на каналі ай ті Паляниця. Все буде Україна. До побачення.